По гарячих слідах розкрито підрив автомобіля в Києві на замовлення російських спецслужб. Вибухівку під автівку підклала молода жінка, яка вже виконувала подібні завдання. Про це повідомив військовий кореспондент Андрій Цаплієнко з посиланням на джерела в силових структурах. Нагадаю, вчора на Оболоні вибухнула автівка. За уточненою інформацією, цим автомобілем користувався офіцер Міністерства внутрішніх сил, а саме військовослужбовець однієї з бригад оперативного призначення Нацгвардії. Він отримав поранення, до лікарні потрапила і жінка, яка знаходилась у машині. Ем зе ес України викликало для пояснень тимчасово повіреного Чехії, повідомив про таке речник відомства Георгій Тихий. Дипломатичний скандал спровокували заяви спікера чеського парламенту Томіо Окамури, який в Києві вважають неприпустимими. Нагадаю, в новорічній промові Окамура, голова ультраправої партії «Свобода і пряма демократія», виступив проти допомоги Україні і назвав українську владу хунтою. Заяви окремих політиків не мають псувати стратегічне партнерство двох країн, наголосили в Міністерстві закордонних справ України. Віце-президентка Венесуели Делсі Родрігес істотно пом'якшила свої висловлювання на адресу Штатів і запросила навіть американський уряд спільно підготувати порядок денний співпраці між двома країнами. Інформує про це Сі Ен Ен. У зверненні до Трампа вона зауважила, обидва народи заслуговують на мир та діалог, а не на війну. Сі Ен Ен додає, що останнє висловлювання Родрігес помітно відрізняється від попередніх заяв, в яких вона засуджувала жорстоке поводження і застосування сили штатами для захоплення Мадуро. Як інформує видання, Трамп заявив, що Родрігес повинна виконати вимоги штатів, щоб не зазнати гіршої долі, аніж захоплений американцями Ніколас Мадуро. І трохи детальніше до ситуації навколо Мадуро. Сьогодні о дев'ятнадцятій за Києвом він має постати перед судом в Сполучених Штатах Америки. Інформує про це Вашингтон Пост і посилається на джерело, яке обізнане з перебігом справи. За інформацією видання, Мадуро доставлять до Федерального окружного суду Південного округу Нью-Йорка. Очікується, що саме під час цього слухання суд оголосить перші процесуальні рішення і визначить подальший хід справи. Нагадаю, що Мадуро вивезли разом з його дружиною Сілією Флорес. Як повідомила генпрокурорка США Памела Бонді, Мадуро інкримінують змову з метою наркотероризму, змову щодо імпорту кокаїну до Штатів, а також незаконне володіння автоматичною зброєю та руйнівними пристроями. Окрім цього, йдеться про змову з метою використання такої зброї проти Сполучених Штатів Америки.